Всім привіт! Не знаю, чи я вас сьогодні здивую, але я спробую. Пропоную вам рецепт простої, смачної гречаної каші з таких звичайних продуктів. Що мені тут, напевно, найбільше подобається, що треба всього з посуду це одну сковорідку мати. Це означає, що сьогодні ми будемо мити дуже мало посуду після приготування цього рецепту. Гриби, цибуля, філе куряче, сир, гречана крупа, сметана і олія. Спочатку нарізаю цибулю дрібним кубиком, також нарізаю філе, наливаємо трохи олії, закладаємо цибулю. Поки цибуля обсмажується, треба поставити чайник, щоб закипіла вода. Додаю мясо, трохи додаю сіль і перець. Гриби додаю, додаю сметану.
Промиту крупу. Гречана крупа зараз майже золота, але тримаємось. Це не саме страшне в житті, що може бути. Перемішую. Додаю кип'ячену гарячу воду. Я додаю води в два з половиною рази більше, ніж було крупи. От крупи у мене було сто п'ятдесят грамів, значить води я додаю чотириста п'ятдесят. Перемішую, додаю сіль і обов'язково пробую на смак. Накриваю кришкою, роблю повільний вогонь і таким чином варю гречану кашу до готовності за п'ять хвилин до закінчення варки додаю сир. Так, працюємо в військових умовах. За вікном повітряна тривога, а ми знімаємо рецепт. Так, посипаємо сиром нашу смачну гречану кашу. Сир у мене сулугуні. Можете взяти будь-який, але такий, щоб плавився. І замість сметани можна додати вершки. Все, буквально закриваю кришечкою на дві-три хвилинки і каша готова.
Ви тільки подивіться на цю красу.
Така каша готується приблизно хвилин двадцять. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь. Чекаю від вас лайк і коментар. Всім пока, до нових відео.